Привіт усім! Вас вітає Тернопіль і канал "Привід з мотором". Мотоцикл Bajaj Boxer, пробіг двадцять три тисячі кілометрів. І сьогодні ми заливаємо присадочку F E P. Для того нам знадобиться шприц, аби відміряти один і чотири мілілітра присадки, адже в картері вміщається лише один літр масла. Заливаємо. Тепер заводимо двигун і даємо йому трошки попрацювати.